Євангеліє від Матвія. Сучасний переклад з давньоєврейської та давньогрецької мов. Перший розділ. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова, Яків породив Юду та братів його. Юда породив Фареса і Зару від Тамари, Фарес породив Есрома, Есром породив Арама, Арам породив Амінадава, Амінадав породив Наасона, Наасон породив Салмона, Салмон породив Вооза від Рахави, Вооз породив Овида від Рути, Овид породив Єсея. Єсей породив царя Давида, а цар Давид породив Соломона від дружини Урія. Соломон породив Ровоама, Ровоам породив Авію, Авія породив Асафа, Асаф породив Йосафата, Йосафат породив Йорама, Йорам породив Озію, Озія породив Йоатама, Йоатам породив Ахаза, Ахаз породив Єзекію, Єзекія породив Манасію, Манасія породив Амоса, Амос породив Йосію, Йосія породив Єхонію та його братів під час Вавилонського переселення, а після Вавилонського переселення Єхонія породив Салатиїла, Салатиїл породив Зоровавеля, Зоровавель породив Авіюда, Авіюд породив Еліякима, Еліяким породив Азора, Азор породив Садока, Садок породив Ахима, Ахим породив Еліюда, Еліюд породив Елеазара, Елеазар породив Матана, Матан породив Якова, Яків породив Йосипа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, названий Христом. Усіх же поколінь від Авраама до Давида було 14 поколінь, і від Давида до Вавилонського переселення 14 поколінь, і від Вавилонського переселення до Христа ще 14 поколінь. А народження Ісуса Христа відбулося так: коли його мати Марія була заручена з Йосипом, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого, а Йосип, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її ославити, вирішив таємно відпустити її. Щойно він про це подумав, як ось Господній ангел з'явився йому уві сні, кажучи: «Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Вона ж породить сина, і даси йому ім'я Ісус, бо він спасе свій народ від його гріхів». Це ж усе сталося, щоб збулося Господнє слово, сказане через пророка: «Ось діва матиме в лоні та народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосип вчинив так, як наказав йому Господній ангел, і прийняв свою дружину, і не пізнав її, аж поки вона не народила сина свого первонародженого, і дав йому ім'я Ісус.